Вправа 1540. У яких координатних кутах розміщені точки, які зображено на малюнку 94? Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок 94. Бачимо, тут у нас є різні точки. Нагадую, що тут у нас можна виділити 4 чверті координатні або 4 координатні кути. Ну, давайте я підпишу. Отже, тут у нас можна виділити, це буде перша чверть чи перший координатний кут. Я напишу так, перша чверть. Далі тут у нас буде друга чверть. Так, тут у нас буде третя чверть. Ну, а тут у нас буде четверта чверть. Є. Ну що ж, дивимося на наш малюнок, то точка С знаходиться в першій координатній чверті або в першому координатному куті. Отже, записуємо S, точка S, точка S знаходиться в першій, записуємо в першій координатній, в першому координатному куті. Так. Далі точка П, тоді в другому пишемо точка П в другому куті, в другому координатному куті. Так. Потім точка N, точка N пишемо в третьому. Так. А точка К в четвертому. Ну що ж, ось таке завдання на координатні кути або координатні чверті. На цьому вправу завершено.